Вітаю, друзі! Привіт! Хотів з вами сьогодні поділитися такими рядками з Біблії про те, що робить нас поганими, що опоганює людину. В Євангелії від Марка, розділ 7, з вірша 20 по 23. Він продовжував: що виходить з людини, те її робить нечистою, адже зсередини, з людського серця виходять злі думки, розпуста, крадіжки, вбивства, перелюб, зажерливість, лукавство, обман, безсоромність, заздрість, богозневага, гордощі, безумство. Все це зло зсередини виходить і людину опоганює. Тобто те, що знаходиться в нашому серці, і те, що виходить з нашого серця, це ми бачимо думки злі, обман, лицемірство, розпуста, крадіжки, вбивство, перелюб. Все це виходить з нашого серця, воно знаходиться в нашому серці. І все те нас опоганює. І тільки Словом Божим ми можемо очищатися, і, наповнюючись Словом Божим, ми можемо бути в чистоті, в святості, в праведності. Тому давайте вивчати Слово Боже, давайте наповнюватися Словом Божим, щоб бути дітьми Божими. Всім благословенного дня з Господом!